Ти боїшся камери, або, наприклад, ти боїшся публічних виступів, або якщо не публічних виступів, то просто з'являтися в якихось нових соціальних колах. У тебе тремтить тіло, заплітається язик, ти забуваєш слова, не подобаєшся собі, тобі не подобається твій голос, твоя присутність. І проблема не в камері і не в людях навколо, а проблема насправді в тобі. І зараз я поясню, як не нервувати і почувати себе легко під час зйомки, під час виступу, чи просто під час взаємодії з людьми. Давай чесно, ти вже не раз намагалася зняти те кляте відео, або заговорити першим в якомусь соціальному колі, або бути впевненим під час виступу, правильно? Стоїш, наприклад, перед телефоном, вмикаєш запис і починається. Голос стає неприроднім, руки кудись діла, голова ніби порожня, заплітається язик, і всередині такий холодок страху і тривоги. І потім дивишся на себе в записі і думаєш, боже, хто це взагалі? Це ж не я взагалі, я не такий маю вигляд в реальному житті. І що ти робиш? Ти або перезаписуєш по 100 разів, або просто видаляєш усе, або взагалі нічого не знімаєш. Чому так відбувається? Або камера, або люди навколо вмикають в нас самокритику, хочемо ми цього чи не хочемо. І через те, що камера сприймається нами як око оцінки, це відбувається само собою, і це вмикає ось оцю критику всередині. І ми намагаємось бути правильними. І від цього виглядаємо ненатурально, напружено і не собою, хоча хочемо навпаки. Просто записують і думають, ну, з часом пройде. Та? Відкладають зйомки до ідеального моменту, до ідеальної зачіски, до ідеального ще чогось. Але спойлер, такого ідеального моменту не буде ніколи. І час минає, а легше не стає. І не стане. А чому не стане? Тому що це все, мої хороші, не працює. От просто, не працює і все. І ти можеш це зробити один раз, другий раз, а на третій ти вигориш, ти ще більше закриєшся, ти закинеш ту зйомку, і тривога підніметься до такого рівня, що просто твоя нервова система постійно буде гудіти, і все одно в кінці кінців ти здасишся і будеш висмоктана як лимон. Або люди взагалі бувають, нічого не записують, закидують все і от отако під коврик свої таленти запихують, і такі, ну, це не моє. Це не моє, це не для мене. На все життя і все. От просто забувають про свої мрії, забивають їх і заганяють от під цей коврик. Чому я так впевнено про це заявляю? Тому що сцена – це для мене не теорія, це для мене життя. З 5 років я на сцені, я виступаю як співачка і піаністка, і 14 останніх років я займаюся акторством. І виступи у мене в крові. Я пройшла усі стадії нервувань, переживань, і якщо ви думаєте, що актори, співаки або будь-хто, хто пов'язаний з публічними виступами і так далі, не нервують, то ви сильно <laughs> помиляєтесь. І нас відрізняє від вас лише знання про те, як швидко регулювати свій стан і як налаштовуватися на виступ. І я реально пройшла від таких от тремтячих рук в 7 років до Абсолютного комфорту перед сотнями людей. І я реально знаю, як це не подобатись собі, боятися камер, боятися публіки, боятися якогось нового навіть соціального кола, тому що у мене було таке саме. І я так само знаю, як змінити цей стан, щоб нерви зникали не силою волі, а з правильною роботою з тілом, емоціями і зозулечкою. І це не якась там мотивація, це не просто будь собою, це інструменти, які актори, співаки, оратори, публічні люди і всі, хто працює з впевненістю з собою, використовують усе життя. Отже, що я роблю? Я навчу тебе не контролювати себе, а розслабляти себе. І я навчу тебе знімати свідому і підсвідому напругу з тіла і психіки. Яким чином? Через 4 гілки роботи зі мною. Отже, перша гілка – це психологічні практики. Ми знімаємо оцю внутрішню самокритику, страх оцінки, страх осуду, обов'язково знаходимо корінь цих проблем, і ти перестаєш сприймати камеру або що як загрозу. І найголовніше, ти починаєш нарешті любити себе, любити процес, любити те, в чому ти задіяна. Друга гілка – це афірмації та робота зі станами. І це не просто там якісь фразочки, та? Це техніки, які формують в мозку нову реакцію та нейронні зв'язки на зйомку, виступ тощо. Але вже спокійний, впевнений і такий крок за кроком. Третя гілка – це медитації для тіла та нервової системи. Ти входиш в стан, у якому тіло не блокується, а голос не тремтить, і я вчу тебе привчати своє тіло до такого стану, аби ти просто могла потім в цей стан війти. Та? І четверта гілка – це акторські техніки. Це техніки, пов'язані з голосом, та? Це робота з голосом. І ці всі техніки використовуються акторами, просто вони про це все не говорять, кому попало. Ось, і як говорити щиро, а головне природньо і красиво, у своєму стилі, ритмі, барви, без постановки, без штучності, а головне без мук. <laughs> Як саме можна доєднатися до такої глибокої пропрацьовки себе? Це через індивідуальний супровід зі мною, де ти і я один на один працюємо над твоєю конкретною проблемою, де ми з тобою розберемо твій страх, пропрацюємо твоє тіло, голос, емоції, стан на подачу, навчимо твою нервову систему не блокуватися, а розслаблятися і багато чого іншого. Але перш ніж почати, я хочу зрозуміти, яка саме твоя проблема, і чи можу взагалі я тобі бути корисною, і чи потрібна я тобі. Тому наступний крок – це розбір саме твоєї ситуації, де я розбираю індивідуально твої проблеми і даю карту дій, по якій ти будеш рухатися і вирішувати їх. Як це зробити? Це записатися до мене в директ в Інстаграм або в Телеграм. Десь тут нижче буде під цим заняттям кнопочка, просто нажимай на неї, і ми з тобою зможемо пройти цей шлях разом. Якщо ти прям відчуваєш, що тобі це потрібно, просто напиши мені, просто подивись, просто пройди консультацію, а раптом. Угу.